Укрзалізниця планує підвищити ціни на квитки вагонами СВ першого класу поїздів «Інтерсіті» і збільшити тарифи на вантажні перевезення. Про це повідомив заступник голови наглядової ради Укрзалізниці Сергій Лещенко під час пленарного засідання Верховної Ради. Усі ресурси держкомпанії вичерпалися, тому скоро українська залізниця може зупинитися, переконаний Лещенко. Через війну вантажні перевезення зменшилися наполовину, і збиток компанії цього року перевищив 7 мільярдів гривень. Збитковість пасажирських перевезень планують компенсувати із держбюджету. Для цього потрібно 16 мільярдів гривень. Серед кроків поліпшення фінансового стану компанії – це внутрішня оптимізація Укрзалізниці, зокрема за допомогою продажу брухту, що може надати до 10 мільярдів гривень. Водночас нова пільгова програма «3000 кілометрів безкоштовно» не потребуватиме грошей платників податків, але підвищення тарифів не уникнути. Про це заявив представник наглядової ради.
Треба підвищувати вартість залізничних квитків на далеке сполучення в 3-4 рази, щоб ви розуміли, який це буде стрес. Тоді, я розумію, можливо, дехто до цього готовий, але це точно не підтримують українці в складних умовах нинішньої війни. Тому ми плануємо підняти динамічне ціноутворення для СВ і першого класу Інтерсіті. Це частково покращить результат, але не повністю.